Всім любителям футболу привіт! З вами програма «На англійських полях», з вами, як завжди, Павло та Олексій.
Вітаю!
Е, і, і, звичайно, сьогодні ми обговоримо результати дев'ятнадцятого туру. Е, він був достатньо десь неочікуваний, особливо перший матч, який ми будемо сьогодні обговорювати. Тому е, заварюйте чайку, е, гарно влаштовуйтесь і насолоджуйтесь нашими е, обговореннями стосовно результату туру.
І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки нашому випуску. Підписуйтесь і чекайте на нові випуски. Поїхали! Ну що ж, тур вийшов насичений, тому пропоную розпочати з найпершого матчу цього туру Брентфорд - Ліверпуль. А, знову хочеться констатувати факт, що у Ліверпуля з'явився такий ефект Нуніса, як ми вже казали. А, ця людина знову не забиває ключовому моменті. На початку матчу Дарвін міг відзначитися, забити гол, і знову полетіли ці меми, знову пабліки почали форсити цю тему. Але, як би то не було, ми маємо факт на, на цей дев'ятнадцятий тур, те, що Дарвін Нуньєс вже багато що, багато моментів повністю втратив і міг би забити, <laughs> можливо, там десь десять голів, мені здається, якби він всі моменти реалізовував. Тим не менш, ця якась невпевненість, вона і передається ще й там іншим гравцям, і вони також, в принципі, як і в минулому турі, в деяких моментах могли забивати, проте не реалізовують їх. І е, ми далі так плавно перейдемо до Брентфорду. Мені хочеться відзначити їх перший гол. Вони знову забивають зі стандарту. Що ми знаємо про Брентфорд? Брентфорд – це потужні контратаки, це стандарти, це швидкий силовий футбол. От тут, тут в них зіграла ставка на стандарти в цьому матчі, і вони забивають першого гол. Так, там трошки пощастило, проте це автогол від Конате, здається, якщо я не помиляюся, і Брентфорд повів. А потім відбуваються дуже цікаві е, такі речі на полі. Брентфорд два підряд голи забиває ще зі стандартів, які не зарахували через офсайд. А, якщо перший там, то такі там просто з, за, вже за, заїхали у ворота п'ять гравців, там, здається, з м'ячем, то в другому незарахованому голі, якщо дивитися так, розташування футболістів, захисників Ліверпуля, хочеться просто плакати. А, там Трент в цьому кутовому просто тримає якесь пусте місце, ми знову його будемо тут, не будемо від нього живого місця лишати, тому що людина просто дивиться футбол як вболівальник і спостерігає. Що він робить на стандартах, для мене загадка. Ван Дейк в цьому моменті не вистрибує на м'яч, що летить, Окслейд Чемберлен теж десь у хмарах літає. Весь захист при стандарті, вони це якісь систематичні помилки. Команда чомусь перестала базовано грати в захисті. І ці базові речі, вказівки від тренера, вони перестали виконувати або перестали вміти виконувати. Для мене це... Я, я, так от, якщо це як дитина пішла у школу в перший клас, потім там закінчила перші три класи, пішла в п'ятий і повернулася знову в перший по знанням своїм. Не знаю, в чому причина, ми не знаходимося всередині команди, проте маємо те, що маємо. Другий гол Брентфорда – це, по суті, продовження того, що я вже казав. Захисники не тримають штрафного взагалі нікого. І там Віса просто перед голом весь час знаходиться повністю сам. В нього стільки простору, і там десь в останній момент, чи це Трент, чи хтось зрозумів, ага, його ж треба накрити, коли йде подача. І після цього там Нуньєс потім спробував забити, знову заліз в офсайд, Окслейд Чемберлен все-таки скоротив відставання, проте це не допомогло Ліверпулю нічим, вони трошки активізувалися, але ні на що більше не спромоглися. І потім ще й Конате видав майстер-клас по грі в захисті, і три один на цьому Брентфорд повністю закономірно і по всім статтям переграє Ліверпуль. Ще б один момент відмітив, це те, що Салах зараз зовсім не в формі і не тягне Ліверпуль як лідер і не веде за собою команду. Що ти думаєш?
В принципі, з своїм аналізом погоджуюсь. Брентфорд зробив те, що вміє краще всього, гарно зіграв на стандартах і, в принципі, підловив Ліверпуль на помилках. Відзначу третій гол, який забивав Брентфорд. Можливо, якщо подивитись повтор, можливо, там і був фол з боку Мбеумо на Конате, тому що там є такий поштовх, наче в спину. Тому такий п'ятдесят на п'ятдесят рішення арбітра, але він зарахував цей гол.
Також відзначу те, що, в принципі, Брентфорд гарно справляється і без Тоуні, який зараз травмований. І нагадаю, що Брентфорд не така і слабка команда, тому що в цьому сезоні а, менше Брентфорда програвали лише Арсенал, Сіті та Ньюкасл. Тобто ми бачимо, що стосовно захисту, стосовно цієї міцності команди, Брентфорд в топ-командах зараз. Тому у Ліверпуля справді це проблеми. Здавалось, вони а, знайшли рішення, як подолати ті проблеми, які були в першій половині сезону, однак не все так просто. Можливо, потрібні нові трансфери, які вже відбуваються. Можливо, потрібна якась психологічна підтримка. Невідомо, тому що на, на, на початку другого тайму Ліверпуль справді він відкидав гол, гол, і здавалося, що Ліверпуль зможе, як завжди, перехилити гру на свій, на свій бік і, в принципі, відігратися і забити гол ще третій. Однак гра просто заспокоїлась, і Брентфорд вже на контратаках забив третій.
Так.
Тому молодці Брентфорд і удачі Ліверпулю. Арсенал Ньюкасл – це один з двох матчів туру. І, в принципі, він показав, що Арсенал все ж таки вище на голову Ньюкасла, в плані того, що вони домінували в грі. Хоча не сказати, що Ньюкасл був слабкіший, однак, якщо брати, в принципі, по контролю гри, по розстановці гравців і так далі, Арсенал виглядав більш впевненіше. Можливо, грало те, що Арсенал грав вдома. І, в принципі, перші хвилини, як завжди в цьому сезоні, Арсенал завжди намагається забити одразу. І за перші шість хвилин Арсенал задав п'ять ударів по воротах Ньюкасла. Однак не пощастило, не забили, трошки підсіли, і вже у Ньюкасла почали з'являтися моменти. У того ж Шера з кутового, також Жолінтон мав момент. І, в принципі, далі не було таких явних моментів. І вже на другий тайм були моменти у Габріеля з кутового, у Мартінеллі. І насамперед в цьому матчі було цікаво те, що ось команди наче грають на зустрічних курсах, наче все добре, однак справді небезпечних моментів їх майже не було. Якщо взяти весь матч, то в принципі це був момент Нкетія у другому таймі, коли Поуп показав, чому він зараз один з кращих воротарів чемпіонату, і він витягнув ногою удар Нкетії. І, в принципі, це закономірна нічия. Якісних моментів, на жаль, забракло в, в цій грі. В принципі, наприкінці тайму Ньюкасл досить глибоко сів до воріт.
І Арсенал справді провів потужно перший, першу, початок матчу і кінець матчу. Це справді показує, що Арсенал хотів тут перемоги, і Ньюкасл же, він же просто взяв цю нічию. Для них це позитивний результат, для Арсенала також, і тому матч був видовищний, але от без саме без таких явних моментів. Як тобі?
Повністю з тобою погоджуюсь тут. Ти прям всі мої нотатки з цього матчу розставив по поличкам, закономірна нічия. Але для мене це був доволі нудний матч при всьому тому, при цій вивісці, яка була, особливо перший тайм.
Угу.
Хоча, якщо так, ти прав, якщо глянути статистику, Арсенал домінував, більше награв на перемогу, більше створив, більше бив, але при цьому важко згадати якісь моменти. А в Ньюкасла ж навпаки були якісь півмоменти, де їм трошки не вистачало десь удару, сили вдару, передачі, якогось е- загострення або точності. А, і такий був момент щодо пенальті в кінці, багато про це форсилося в соцмережах, чи треба було ставити за гру рукою. Ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят в Англії і ставлять, і не ставлять таке. Тому дивуватися цьому рішенню я, не, я б не став. Що думаєш?
Так, так, погоджуюсь. В принципі, таке більше не ставлять, чим ставлять.
Так, ну, доволі близько було, там ще якось в лікоть потрапив, тому е, доволі закономірний результат, тому рухаємось далі до центрального матчу тут. І підходив Челсі в цьому матчу дуже поганим е, <laughs> складом, скажімо так. Е, тому що якщо ми зараз от сюди виведемо всіх травмованих гравців Челсі на даний момент, то це просто катастрофа для Поттера. Е, у них величезний список травмованих футболістів наразі. Багато з них основних, багато з них підосновних, такі, що там для ротації завжди використовуються. І під час матчу вже на другій хвилині закінчується матч для Стерлінга, він вилітає на двадцять, на шістнадцятій десь, Пулішич теж отримує травму, і обидва футболісти після контакту зі Стоунсом. Совпадіння? Не думаю. А особливо грубо Стоунс, до речі, зіграв проти американця. І там, якщо так дуже доволі пильно роздивлятися повтор, то можна побачити там удар так в ногу дуже такий небезпечний. Подивимось, скільки Пулісік пропустить.
Неприємний момент. В цілому перший тайм сині провели непогано, як на мене. Мали кілька швидких небезпечних контратак. Вони так е, діяли доволі обережно, але як вони виходили якщо в атаку, то це завжди виглядало небезпечно. І доходило якісь до півмоментів, мало що виходило, але такі разючі були, як ножем вирізали вони е, при виході. І це не типово для Сіті, вони так е, не завжди дають супернику так грати. Це так їх Ліверпуль колись душив раніше, коли там були ці протистояння класичні між Пепом і Клопом. Сіті тяготів більш до, до атак на правому фланзі, проте, як на мене, в першому таймі Кукурелья перегриз Канселу, саме тому в перерві його Пеп замінив і перебудував схему, випустив двох свіжих гравців. І під кінець першого тайму, якщо ми трошки повернемось назад, у Карні Чукумека, напевно, найкращий момент за весь тайм серед обох команд був, щоб вивести Челсі вперед. Але він потрапив у стійку, хороший матч від Карні, якщо дивлячись на те, що він вийшов на заміну, і це було не заплановано. Другий тайм почався з того, що Сіті так дуже душити почав Челсі, серйозно насів на ворота і не давали їм просто виходити з оборони в атаку. Справді, в другому таймі Челсі було дуже складно з цими виходами. Сіті постійно пресингував, я не знаю, до останньої хвилини, дев'яносто четвертої, Сіті постійно пресингував. Я не знаю, скільки в них сил, але це мої аплодисменти Пепу, це дуже серйозна робота в плані пресингу. Такий показовий матч в плані пресингу від Сіті, але і показовий від Челсі, бо вони все-таки багато було моментів, що вони змогли виходити. І виходили за рахунок там якихось коротких передач і там індивідуальної майстерності. Далі, в принципі, команди обмінялися моментами, стійка в Аке і удар від Тяго Сілви був небезпечний, після якого, до речі, не дали там стовідсотковий кутовий. Суддя е- якраз мене трошки по... Трактував він спірні моменти на користь Сіті, дві руки не бачив в першому таймі, ігнорував, затягування часу від Родрі, ніякої жовтої не давав, і декілька моментів. Таке відчуття, що вони так хочуть в АПЛ чемпіонську інтригу підтримати. От, а далі відбувається, в принципі, гра була доволі рівна, Сіті моментами, як я казав, сильно пресингував, проте Гріліш не прикритий ніким, а точніше Аспілікуета, який теж провалив матч, і не, не виходить в нього грати на тих швидкостях, яких він вміє, в які грає це вже зараз цей футбол в АПЛ, він не встигає за ним, за цим футболом. І, як на мене, велика помилка його і Кепи. Кепи, який не міг спокійно перехоплювати цей простріл, не знаю, чому він просто не впав, не зловив. І, звичайно, Кукурелья, який не накрив Мареза, який забивав вже, по суті, в пусті ворота. Кепа прогавив, в принципі, три людини винні, але тут, як на мене, тут, напевно, найбільш хто міг завадити, це був Кепа. Аспілікуета там забув, що він правий захисник і грав правого центрального. Окремо скажу, що в цьому матчі повністю провалився, випав з гри Обамеянг, і це вже не перший матч, який він так проводить, і можна констатувати, що, напевно, цей трансфер був доволі провальний. І можна було його, в принципі, не купляти, а купити когось, якогось молодого футболіста або дати шанс комусь з е, хлопців в академії. Сподобалося Льюіс Холл і Галлахер на той час, що вони встигли пограти. І в цілому не повертається язик мені сказати, що Челсі провалив матч, Сіті домінував. Гра була рівна, і як в матчі Арсенал - Ньюкасл повинна була закінчувати все-таки нічиєю. Челсі треба працювати над грою, покращувати результати, можливо, навіть забути в цьому сезоні про участь в Єврокубках, на наступний сезон пожертвувати там зараз грою, якість гри заради результатів, бодай не вилетіти. От, таким чином стане трохи, може, простіше морально гравцям почати, почати отримувати задоволення від футболу. Що ти скажеш?
В принципі, погоджуюсь, що в кінці матчу справді Челсі мав гарну нагоду відігратися, коли вони виходили п'ять проти трьох, і там був момент у Холла на дев'яносто першій хвилині, і він, він вирішив пробити, але якщо так в ретроспективі подивитись, там і Галлахер був відкритий, і, в принципі, можна було і на Хаверца спробувати.
Угу.
Тому, на жаль, на жаль, це був, напевно, найбільш реалістичний момент, коли Челсі міг зрівняти. Сподобалось також і Чуквуемека, і також гарно зіграв Закарія. Він так фінти показував в цьому матчі, накручував гравців.
Да. Да, він виходив, виходив з, за рахунок індивідуального майстерності якраз оці контратаки прозванні.
Так, так. І е, з іншого боку, так, тут проблеми Челсі є, е, з другого боку, проблема Сіті, в тому що вони справді грали якось невпевнено, навіть забивши, коли зіграв Джокер е, Гріліша, е, все одно е, не, не було впевненості, що Сіті доведе матч до логічного завершення і буде перемога. Тому що Челсі все одно брикався, Галлахер був дуже заряджений, такий запальний, я б сказав. Однак результат ми вже бачимо, і Челсі зараз, як це не гірко констатувати, такий справжній середняк, як то кажуть, тому що він в десяти очках від зони вильоту і в десяти очках від, в принципі, зони Ліги Чемпіонів. Тому, тому складно, складно Челсі буде. І справді, ти правий, що, можливо, треба пожертвувати цим сезоном задля гарного майбутнього для Челсі.
Знову програв Саутгемптон та Евертон. Френк Лемпард зараз перебуває під тиском і може бути звільнений в будь-який момент, як мені здається. І, напевно, Натан Джонс, тренер Саутгемптона. І констатую ще одну впевнену перемогу ем ю. І що ти думаєш, чи не вриваються манкуні... манкуніанці в гонку за титул як третя сила, як думаєш?
В принципі, так, якщо брати Тен Хага, який, у якого статистика завжди була, що вони на початку, коли він починає з команди, вони програють. А зараз Манчестер виграє матч за матчем і, в принципі, досить впевнено контролював гру в матчі з Борнмутом три нуль, впевнена перемога. Рашфорд знову забив, тому Рашфорд on fire, і, в принципі, молодці. Якщо ми побачимо статистику, то Роналдо пішов і чотири матчі поспіль Манчестер виграв. Якась така містика.
Та це не містика, це був факт, і всі це розуміли, окрім тебе, фаната Роналду. А, добре. А, до речі, ще переміг у нас Фулхем знову. І не просто переміг на виїзді Лестер обіграв. Лестер, до речі, знову програв. А, і теж так у нього такий невеличкий спад. І констатуємо факт, що Фулгем – це зараз краща команда Західного Лондону. Хто б, хто б нам про таке сказав на початку сезону? І трошки про Тоттенхем, до речі. Шпори оговталися і перемогли Крістал Пелас на виїзді. Доволі впевнено, дубль Кейна. І повертаються вони назад після новорічного такого похмілля. Знову у нормальну форму. Подивимося, як буде далі. Ставки на двадцятий тур. двадцятий тур розпочнеться десь е, прекрасним матчем Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті.
Так, матч туру, в принципі.
І доволі складний. Так, це матч туру, звичайно, це матч за друге місце, я б сказав би. Е, мені здається, що, в принципі, Юнайтеду по силам обіграти Сіті вдома зараз в такій формі, і ми бачили, що в Сіті є проблеми. Сіті є проблеми теж зі складом там трошки, проте не такі там суттєві, проте вони є. Я думаю, що я поставлю в цьому матчі на Юнайтед. Що ти скажеш?
Я теж, в принципі, ставлю на Юнайтед, не розумом, а серцем, і розумом також. В принципі, справді, якщо брати по останнім результатам, Манчестер набагато якісніше виглядає на фоні Сіті, і Челсі показав, що Сіті все одно він такий нервовий, нестабільний. Тому ставлю також на Манчестер Юнайтед.
Добре. А попереду ще один класний матч. Брайтон-Ліверпуль. Тут тобі даю слово першому.
О, а, Брайтон грає вдома, так, виходить. А,
Так.
ну, напевно, поставлю на Брайтон, тому що мені справді їх гра сподобалась в останньому матчі. Мітома також зараз в нереальній формі. Там, якщо подивитись перший гол, який вони забили, там він просто покрутив всіх гравців і, ну, дуже гарно зіграв. Тому і хочу, щоб Де Дзербі продовжував вигравати, все одно підтримую такого тренера. Бо Ліверпулю вже цей сезон не знаю. Важко повірити, що вони дійдуть до топ чотири, але, але все можливо, тому в цьому матчі все одно поставлю на Брайтон.
Будуть боротися з Челсі за десятку. Е, я теж ставлю на Брайтон, в принципі, я тут повністю погоджуюсь і тільки, тільки підтверджую твої слова. Ньюкасл Фулгем. Е, тут я знову ставлю, в принципі, на господарів. Я думаю, що Ньюкасл хоче, захоче набрати очки в цьому турі, а Фулгем він так може підряд виграти три матчі, потім підряд програти три матчі. Тому, в принципі, пора Фулгему і програти. Думаю, Ньюкасл переможе. Що ти скажеш?
Е, ну, тут просто, щоб не повторюватись, тому поставлю на нічию. Хоча, звичайно, думаю, що Ньюкасл переможе, але, але так, задля інтриги, мені здається, нічия теж такий реалістичний результат.
Прийнято. На цьому все. З вами були Павло та Олексій. Передача на англійських полях. Дивіться наші подкасти. Після кожного туру ми завжди в ефірі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково залишайте коментарі. В нашому інстаграмі багато чого цікавого.
І не забувайте дивитись, в принципі, футбол, не тільки огляди, але й виділяйте час подивитись гарний футбол, а особливо Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті в наступному турі. Побачимось!
Побачимось. З Різдвом вас всіх. Бувайте!